З миром Божим, народжений від Бога не грішить. А якщо є гріх, значить не народжений. Як же перевірити, народжений, ненароджений, як перевіряється взагалі наша віра? І Петро він описував чітко, да, є пункти благодаті, пункти віри для того, щоб перевірити, народжені ми чи не народжені, є в нашому житті духовне народження чи ні. І Слово Боже, воно показує, що ми народжуємося від Слова Божого. Нам його потрібно постійно слухати, постійно вникати і аналізувати своє життя, впроваджувати його в своє життя. Да, як Петро говорив, що народжені від Бога возлюбіть чисте словесне молоко, від якого ви зростаєте духовно. Його не просто слухати, да, що просто там, а він також описує, що будьте виконавцями слова цього, впроваджуйте його в своє життя, і тоді ви бачите, буде змінюватися ваше життя, буде змінюватися підсвідомість наша, серце наше, да, і ми тоді змінимо нашу душевну природу на духовну природу Божу.